Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату. Подивимося, що попадає. На столі у нас такий маленький, точніше килимок середніх розмірів, м'який, прорезинений. Дивимось далі. Прорезинений під двері, м'який під раковину, м'який середніх розмірів, м'який, прорезинений комплект, м'який, ще середніх розмірів, дещо менший за попередній. Ось такий килим. Під раковину, прорезинений, комплект 2 штуки, м'який, двосторонній м'який, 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 прорезинений, під раковину комплект. Ще вже такий був комплект. Двосторонній м'який, м'який комплект. З покриттям проти сковзання в гарному стані м'який, м'який з котиком, маленький, дещо більший, ще м'який, м'який. Дивимось наступний. Ось такий килимочок середніх розмірів. Ще квадратної форми, гарненький, м'який. Вже, мені здається, у нас такий був комплект. М'який двосторонній, прорезинений, комплект, прорезинений, великий килим з кісточкою, прорезинений, м'який, прорезинений, в гарному стані комплект, ще м'який, прорезинений, круглої форми, такий зелений, ще м'який, м'який, двосторонній м'який, м'який, ще. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.